Підемо відкривати? Пішли. Відкривай. Хто? Хто там? Хто там? Ой, давай мамі, давай. Хто там, хто там? Давай. Молодець. М'ячик? О, там м'ячик, молодець. Ти знайшла м'ячик, дивись. М'ячик знайшла, молодець. А хто тут? Ой, ого. Хто там, хто там? Хто там? Давай. О, там хто, лошадка? Там лошадка, Віталіна. Лошадка, ти знайшла лошадку, молодець. Діставай лошадку. Хвостик у лошадки. Як лошадка робить? Ой, іго-го, лошадка. Молодець. О, уточка. Кря-кря-кря, каже уточка. Кря-кря-кря. Будемо ховати тваринок. Собачка. Хоп. Ще одна собачка. Хоп. Котик. Оп. Собачка ще одна. Давай, оп, шукай, де вони там. Акула. Дивись, яка акула. Оп. Ну, давай пошукаємо, хто там є. Ой, собачка є. Акула. В ротик не можна. Акула. Ти сховала акулу? Ой, і собачку сховала, молодець. А тепер давай мама буде шукати. Де Віталінка сховала акулу? Ой, знайшла. Ось вона. І котика, і собачку, і ще одну собачку, і ще. Ховай. Все, собачки одної нема.
Сховай. В ротик не можна. Так, туди. Но-но-но. Віталіна, но-но-но. Так, туди, молодець. Кидай туди. Ма. Ма. Хочеш ножку туди засунути? Давай. Ай. Ну як? Ой. І вторую хочеш туди, Віталіна? Не влазиш туди. Ням-ням. Ням-ням. Молодець. Ням-ням. Кажи ням-ням. Ням. Так, молодець. Ням-ням. Молодець. Ням-ням. Вау, так, молодець. Ням-ням, вау. Давай, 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 давай. Давай, давай. Так. Ой, отак. Ну, можна і так.
Бабах. Впала. Ой. Ма. Ма. Ну, до рота не можна. Ням-ням, давай птичку годувати. Ням-ням. Так, молодець. Ням-ням, браво. Зроби ладушки-ладушки. Зроби хлоп-хлоп. Зробиш хлоп-хлоп? Хлоп-хлоп-хлоп. До рота ні, кака. Давай сюди. Годуй. Так. Вау, молодець. Молодець. Бабах. Бабах. Упала. Давай, допомогти тобі? Так? Давай. Давай, мама допоможе. Все. Так, молодець. Бабах, упала. <laughs> До ротка не можна. Как? Годуй птичку, кажи ням-ням. Упала. Кака. Ні, не можна, не можна. Ні. Не можна. Давай сюди, птички, сюди. Ням-ням. Віталінка, сюди. Ні, не можна. Давай мамі. Мама кине птички, давай. Давай, мама погодує птичку. Даш мамі? Так, молодець. Ням-ням.